Покажу вам, як я в'яжу ось таким методом, щоб формувалася така красива полосочка. Мені дуже гарний візерунок, здається, таким чином. Ми в розкол в'язали, то ми занурювали в серединку стовпчика. А зараз нам потрібно розділити цю верхню петельку, в серединку запхати гачок, вийняти між петлею, а позаду це виглядає під оцією перемичкою, тоді стінка буде тверда. І виймаємо наверх петлю і її пров'язуємо. Ось так. Знову в розкол це сюди, а ми під петлю і розколюємо. Опиняємося позаду перемички, виймаємо петельку на потрібну нам висоту і пров'язуємо. Все, таким чином у нас виходить ось така красива полосочка. Знову повторяємо, розділяємо, пров'язуємо, розділяємо, пров'язуємо. І ще вам зразу покажу, як я в такому принципі закінчую ряд. Продовжую. Заходжу з внутрішньої сторони на зовнішню, протягую. І тут теж я маю свого роду розділити оцю петлю і аж тоді в серединку цю надіваю на гачок і пров'язую. Все. І далі знову ж таким чином пров'язую всю корзинку.